24-му навчальному начальник відділу освіти Чернігівської державної адміністрації і президента України Володимира 24-му навчальному році
Хай переможе сильніший.
Третього ступенів імені Тараса Шевченка, тренер Віктор Панченко.
Мене звати Гончаров Олексій, команда «Королівська кобра», ми з Понорниці. Нам все подобається, всі хотіли поїхати.
Добре. Яка задача у вас на цей турнір?
Виграти всіх команд. Ну і поїхати в Чернігів це грати.
Команда Коропу, звісно, сильна. Всі займаються по 3-4 роки. Можна відволіктись від всіх своїх проблем, які є на даний момент.
Команда у нас достатньо середня, нормальна. Ну, ми дружні і любимо грати в футбол.
Змагання, які потрібні в даний час, які нас підтримують, тому що зараз дуже складно, коли дивишся ситуація, яка в нас у державі, то нам це допомагає трошки відволікатися від цього негативу і більше дітей заражає на, так скажемо, позитив у нашому житті. Тим паче, що дуже багато з моїх вихованців, батьків, які зараз на передовій. Це для їх дуже важливо.
Ви вже в ряду кращих, ви перемогли в своїх школах, в своїх громадах, ви вже проявили характер, проявили силу, витримку, наснагу, натхнення. Я хочу побажати вам, щоб ваша гра була чесною, а перемогли сильніші.